Віталій Баделі шахів грає проти Вікі, Мікі, Кокі. Північна Каталонія, рейтинг 1764. Хочеш ферзів міняти, да? Боїшся грати в шахи? Не бійся. Так, порозвиваємося. А, ти хочеш поміняти слонів. Ну, якщо так. Так я вже не хочу. Ну, давай, хочеться поміняти, ну, міняй. Ну, що я можу зробити? Ну, якщо ти хочеш, ну, добре. Міняйся. Ні? Цікаво. Вельми цікаво. Так, я б слона собі залишив, але є нюанс. Є невеличкий нюанс. Не хочу дати йому тут щось стрибати, темпи ці. Проженем. Заберемо поля у нього, загубимо простір. Ха-ха. Так. Ну, давай якось так, може.
Може залізу, хоча мені, мабуть, цього не дадуть. Ну, давай ще тут вперед пройдемося. А6 хочу прослабити його. І по чорненьким полям. Тут, думаю, у мене хороша позиція. Пішов суперник. На всі гроші, а я зівнув слона. Фу, блін. Ну що ти будеш з ними робити, ну? Так, так, так. Давай поки так. Ай, щось просто ж б'є. Дурістика якась пішла. Да, треба бити, бити і щось типу таких планів шукати, щось, якісь атаки. Коня підключити було б вельми чутно. Ну, є 6 якийсь є хід у нас, да? А я ж не можу ще там взяти нормально. Так. Так.
А ну візьми. Побачимо, що там буде. Дякую. Так, стоп. Ти хочеш сказати, що ти зараз підеш сюди і мата нема, чи що? Так. Ага, якщо я так, то ти. А, то тут мата нема ще. Блін. Ти божечки, божечки. А, кінь мат ставить. Чи хто? Чи ферзь краще поставить? Чи кінь? Кінь красиво закінчить цю гру. Угу. Кінь красиво закінчить цю гру. Сказано, треба, значить, зробити це. Хух, ну там було красиво в кінці. Пасточка така невеличка. 74 на 70. Так, тут, звісно, мені не треба було зівати. Десь тут скоренько так. Ну, пасивно дуже грав суперник, обережно. А я захопив центр. Ось, ще захопив на королівському фланзі. Тут він щось не витримав. Пішов в якусь дику атаку, ну, тому що у нього погана позиція, немає ідеї.
Він зіграв як звичайний шахіст. Я зіграв як звичайний шахіст також. Взяв і дав слона. Брати не можна, тому що ферзь підвіз. Ось, і тут йому треба було зіграти ферзь F6. Ну, хто ж знає. Сильніший хід тільки ферзь F6, всі інші ходи погані. А це чому? Тому що перед цим білі отримали хорошу позицію. Десь отут, наприклад. Дуже хороша сильна позиція. Центр, фланг, простір, потім тут тури. Тому одна помилка, в принципі, це, звісно, погано. Але чорним все рівно потрібно бути обережними дуже. І ось почала позиція сама себе грати, починаємо атакувати. І, до речі, сильний хід він зробив. Кінь G6. Віддав пішака собі так холоднокровно. Все-таки тура G6, да, така динаміка. Ну так, да, ми хочемо, типа, тут залізти, тому йому треба щось, типа, сюди йти. Тоді ми з'їли тут. Ферзь 6. Ну він спокусився на туру, да. Дуже ферзь шахами просто приходить і знищує його. Ну і там, якби ви бачили.